Сьогодні ми попрацюємо з пласкою поставою. Тобто, якщо у нас хребет повністю рівний або має невеликі вигини, це погано. В моментах, якщо ви займаєтесь спортом, ваш хребет не пружинить, він залишається жорстким і любе приземлення для спини жорстке. Відповідно, із-за цього можуть виникати грижі, протрузії, больові відчуття, защемлення м'язів, і відповідно до цього ви будете відчувати дискомфорт. Отже, сьогодні попрацюємо над розпрацюванням вашої спини, вашого хребта, для того, щоб у вас утворювались природні вигини, які будуть допомагати вам почувати себе краще. У нас буде два блоки: це міофасціальний реліз та вправи, які будуть включати елементи розтяжки. Отже, перший блок – це міофасціальний реліз. Нам необхідний буде ось такий твердий м'яч, може підійти пляшка води або скляна тверда банка. Перший і основний регіон, який нам необхідно буде розпрацювати, тому що він саме більше страждає під час рівної постави, це грудний відділ. Тобто в цьому регіоні вам необхідно буде м'ячем пройтися ось таким чином. Тобто на самі хребці ви м'ячем не находите, а тільки по м'язам гуляєте м'ячем. Вам необхідно стати біля стіни, м'яч на стіну, м'ячик має бути між лопаткою і вашим хребтом. Підсідаючи, дуже повільно, набагато повільніше, ви проходите по м'язам. Ціль, знову ж таки, повільно і глибоко проникати в волокна. Якщо ви зробите це швидко, волокна не встигнуть розслабитися. Тому ваше завданнячко повільно протискати і відчувати тверді місця, відповідно на них сильніше і довше тиснути. Те саме можна зробити на підлозі. Ваша вага під гравітацією буде тиснути на м'яч, і відповідно ви будете відчувати сильніший біль. Тому починайте спочатку з стіни, а потім переходьте на підлогу. Так само потрібно буде розпрацювати, але вже м'язи живота в районі сонячного сплетіння. Тобто м'язи, які кріпляться до ребер, діафрагму, ось цей регіон. Так само ви можете розмістити м'яч в себе на ребрах і ось по такій дузі, розпрацьовуючи, це можна здійснити на підлозі. Тобто ви лягаєте на м'яч, гуляєте по м'ячу, протискаєте. Основний момент: ви не находите на кістку, яка ось тут у нас посередині сонячного сплетіння. Її не чіпаємо, тільки біля неї. І обережно, без різких рухів, не зламайте собі ребра. І третій основний блок м'язів, який нам необхідно розмасажувати м'ячем, це задня поверхня стегна. Вам необхідно сісти на таке підвищення, розмістити м'яч на цьому підвищенні і ногу покласти зверху. Відповідно, нога буде тиснути на м'яч, вам необхідно, гуляючи по м'ячу, теж дуже повільно знаходите тверді і болючі волокна, залишаєтесь на них і так само розмасажовуєте. Чому ми розпрацьовуємо ці м'язи? Вони найбільше по своїй структурі будуть затягнуті по волокнам, тому вони нам будуть заважати під час вправ. Таким чином ми їх трішечки розтягнемо, видовжимо, і потім під час розтягнень нам буде легше їх видовжувати. Отже, переходимо на другий блок – це вправи з елементами розтяжки.
Перша вправа: ми стаємо біля стіни, опираємось на стіну, і наше завдання, не змінюючи поясницю, шию, виштовхнути себе, округлити грудний відділ, розслабитись. Виштовхнутись, розслабитись. Початкове положення для вас – це розслаблений стан, тобто ви спочатку не проштовхуєтесь вперед, залишаєтесь в розслабленому стані. І ваше завдання – сильно округлити грудний відділ і виштовхнути себе назад. Довго не стоїмо, працюємо в такт з диханням. Виштовхнулись, стали рівно. Вам необхідно виконувати рух дуже повільно, для того, щоб ви відчували, як ваші лопатки розходяться в сторони і грудний відділ повністю округляється. Друга вправа, вам необхідна буде ось така еластична резинка. Вона буде більш уже силовою. Ви розміщаєте резинку ось таким чином на долонях і на спині. І той самий принцип, який був біля стінки, ви робите вже виштовхуючи резинку. Виштовхуєте руками резинку і паралельно в цей момент округляєте грудний відділ. І довго не стоїмо, повертаємось в початкове положення. Розслаблено. Виштовхуємось, повертаємось. Поки Тетяна виконує другу вправу, я вам показую третю. Грудний відділ залишаєте розслабленим, тобто він не має не нахилятись, не округлятись. Ми працювати будемо тільки поясницею. Ваше завдання – розслаблений рівний стан. Після цього передній нахил тазом. Тобто ви стараєтесь нахилити таз вперед і знову сісти, розслабитись. Нахиляємо таз вперед, утворюємо в поперековому відділі прогин, розслабляєтесь, відпочиваєте. Знову прогин, відпочиваємо. Ваше завдання – попрацювати тільки поясницею, тобто утворити прогин і повернутися в розслаблений стан. Із-за того, що ваша постава довгий час була рівною, ви будете сильно напружуватись при кожному русі. Тобто ви будете старатись допомогти собі грудним відділом, ви будете падати назад чи нахилятись вперед, тобто щось робити лишнє. Ваше завдання – сісти біля дзеркала, дивитись на те, щоб ваші плечі не піднімались, руки не рухались, шия не рухалась, а тільки працював ваш таз і він робив ось такий передній нахил. Мінімальний невеличкий рух, він дуже важливий для вашого попереку і для утворення природнього лордозу. І фінальна четверта вправа для нашого тренування – це вправа хвилька. Тобто ваше завдання нахилитись корпусом вперед, тобто зробити ось такий рух, але через хвилю. Тобто коли ви округляєте грудний відділ, поясничний, і стаєте вперед. Одне, що якщо у вас рівна постава, вам необхідно буде заакцентуватись на деяких моментах. Перший момент – це сильне округлення грудного відділу і невеличке округлення поясничного відділу. Ви не стараєтесь округлити поясницю, тому що вона у вас і так достатньо округлена. Тому завдання округлити акцентовано грудний відділ Трішки поясницю, і коли ви вже вирівнюєтесь, не виштовхуйте грудний відділ дуже сильно, ви залишаєте легкі округлення, а поясницю сильно прогинаєте вперед. І піднімаєтесь. І ось через такі акцентовані рухи ви робите спуск вниз. Округлення грудного відділу, зміщення лопаток, потім легке округлення поясничного, і після цього вирівнюєтесь в грудному відділі. Теж залиште легке округлення, тобто сильно не витискайте грудну клітку вперед, а поясницю можете протискати. І піднімаєтесь. Вам буде дуже важко зробити ось це, тобто дуже сильно округлитись грудним відділом, не використовуючи при цьому шию і поясницю. Ваша ціль – акцентовано заставити спинку округлитись ось тут. І вам теж буде дуже важко здійснити передній нахил тазом, для того, щоб в спині у вас утворилося прогинання, хребці зникли за вашими м'язами і ви утримали ось таке положення. Задня поверхня продовжить вам заважати, тому у вас водночас буде розтягуватися задня поверхня і зміцнюватиметься поперековий відділ. Грудний відділ, нагадую, не протискаємо вперед. Піднімайся. Виконайте кожну вправу по 20 повторень. Це небагато, але якщо ви будете акцентовано працювати і пропрацьовувати необхідні зони, ви помітите, як ви дуже швидко втомитесь, і навіть виконавши 1-2 раунди, ви вже не захочете робити третій. А виконайте 3 раунди. Виконуйте ці вправи кожного дня для того, щоб ви сьогодні стали трішечки кращими, чим ви були учора. Тренуйтесь здорово та з розумом, підписуйтесь на канал, записуйтесь на тренування.